Що робити з полуницею одразу після плодоношення? Бажано, звісно, що оновити її листовий апарат, тобто повністю скосити, аби відросло нове листя. Але косити потрібно дійсно одразу після плодоношення. Ну, хоча б десь приблизно до 20 липня, не пізніше. Тому що якщо пізніше скосити, полуниця буде витрачати сили на вирощування нового листя, а не закладання плодових бруньок на наступний рік. Тому, якщо ви не встигли вже до цього часу скосити її, тому можете провести просто таку санітарний догляд, обірвати усе уражене листя або старе листя. Як дізнатися, що це листя старе? Воно має ніжка ось ця, на якій тримається листок, має червоний колір. Ось ця ніжка буде червоніша, ніж інші. Це означає, що цей листочок старий, а також він знаходиться найнижче з усіх. Прибираєте нижні листки, прибираєте листки з плямистістю, з іншою хворобою і виносите їх. Ми зранку скосили, зараз я загрібу це все і винесу на спалювання.